Освячується хресне знамення це благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цей свяченої води во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
На висоті близько семисот метрів над рівнем моря, на кордоні зі Словаччиною, на горі Плішка владика Мілан Шашік освятив хрест, встановлений Ужгородським державним лісовим господарством.
І ми бачимо з цієї гори, хоча вона не аж така висока, бачимо дуже гарну природу перед собою, прекрасні гори, бачимо цей карпатський край, який є даром Господа. І хочемо бажати, щоб і у всій Україні, у всьому мірі була, був такий мир і злагода, як зараз тут в тих Карпатах.
На освячення хреста до ужгородських лісівників приїхали словацькі колеги із Собранецького лісгоспу. До речі, започаткувалася ця традиція три роки тому на українсько-словацькому кордоні поблизу села Конюш. Щоправда, тоді свято було веселим і носило характер дружби і співробітництва у збереженні найбільшого Божого творіння – природи між сусідніми державами. Тепер, враховуючи військові події на Сході, біля освячених хрестів моляться за мир і цілісність України.
Ми були на кордоні україно-словацькому, і, як сказала телебачення Братислави тоді же вечором, що на сто кілометрів українсько-словацького кордону є перший хрест, який встановили ужгородські лісники. І я був приємно здивований, що там були лісівники із Собранецького лісгоспу. Був директор, головний інженер, лісничий. Було багато людей із сусіднього села Конюш. Було два владики. Владика із Кошиці Мілан і владика Мілан із Ужгорода. Там була молитва за Україну. Коли ми його там встановлювали в одинадцятому році, одинадцятого числа одинадцятого місяця, ніхто не міг подумати, що в такий короткий час біля того хреста буде молитва за мир в Україні і за спокій в Україні. І я переконуюся, як діє для всіх нас в горах на вершинах установлений хрест. Як там є, є такі слова, що якщо хочеш бачити Божу ласку, постій перед хрестом. Якщо хочеш бачити Божу всемогутність, піди в гори.
І ми у цих горах видимо, який Бог всесильний, яка є велика всемогутність.
Сподіваємось, що ті, що згрішили перед людством і розпочали війну, теж щиро захочуть побачити Божу ласку і стануть перед Христом. Захочуть бачити не лише свою могутність, а й всемогутність Бога, і прийдуть в гори покаятись, і стануть після молитви добрішими, і підуть до людей з миром і любов'ю, і пом'януть загиблих на сході хвилиною мовчання і вічною пам'яттю, як це зробили учасники дійства. На думку органів влади та управлінських структур, подібні акції мають велике духовне значення.
Я рахую, що всі на даний момент, в даний час з складною ситуацією в державі, все ж таки в нас війна проходить. І це трошки підтримує дух людей, всіх, можна сказати, навіть народ. Всі люди почали звертатися, самі розумієте, у церкву, молитися за те, щоб всі наші хлопці, які там є, і всі, хто захищає батьківщину, щоб повернулися живі, здорові.
Також освячення хреста багатьох спонукає задумуватись над своїми вчинками і більше цінувати життя.
І я закликаю всіх цінити те, що ми маємо, таку прекрасну природу, закарпатську, нашу рідну, цінити стосунки людяні, порядні і берегти мир у наших родинах, у наших колективах і, звичайно, у наших душах. Нехай Бог буде в нашому серці.
А щоб хрест завжди був доглянутим, лісівники зобов'язалися постійно викошувати різнотрав'я на прилеглій території. Вони відразу вирішили показати своє вміння із сінокосіння і організували змагання на кращого косаря, про початок якого сповістив постріл з рушниці.
На старт. Увага! Почали!
Для визначення найкращого у сінокосінні враховувалась ширина проходу, яка становила півтора метри. Більший його захват зменшував час дистанції, а менший, навпаки, збільшував. У лісовій косовиці брав участь і лісівник із сусідньої Словаччини Любош Бурік. Щоправда, косіння словаку вдавалося не так швидко, як нашим лісівникам, і не випадково.
U nás e, s ručnou kosou už veľmi málo sa kosí. U nás s nástupom tých mechanizmov ručná kosa je už vzácnosť pomaly.
У нашому лісовому господарстві ручна коса вже відмирає, у нас все механізовано. Можливо, у подальшому започаткуємо і ми таку традицію, щоб наші лісівники не забували, що таке коса, і були не слабшими за ваших.
Buď robíme takýto súťaž kosenia, aby, aby naši, aby naši lesníci trošku posilnili svaly. <laughs> Tak, tak, tak.
За підсумками журі у сінокосінні першість виборов лісоруб п'ятого розряду Іван Шовш. Він третій рік поспіль став переможцем.
То, що ви стали переможцем, це вже традиційно, правда ж?
Да, да, да.
Як це пояснити?
Та я знаю як. Готувався, навірно.
Скільки скошуєте от за сезон?
Не знаю, не міряв.
Ну, приблизно хоча б.
Приблизно, я знаю скільки, не знаю. Так, три чоловіка косимо вечором після роботи, двадцять п'ять соток, тридцять.
Що, за один раз?
Да, за дві години.
Завершилась акція приготуванням національної закарпатської страви – лісового бограчу.
І емоції. О, супер! Супер закарпатський бограш, самий ліпший.
Крім лісівників, у змаганні брали участь і приватні підприємці, які тісно співпрацюють з Ужгородським лісгоспом. Скажіть, будь ласка, ви давно варите бограч? Скільки вже років?
Та вже року п'ять. Два-три роки переучувався, а потім вже перебрав ту, ту професію на себе.
А в кого вчилися варити бограч?
Та був у мене такий учитель Марко Іван, е, Остич Михайло Юрійович, такі старі, що і вони при участі, коли ми перший раз робили косові в Анталовцях, та я у них так навчився і підтримував ту, ту традицію далі.
Гадаю, що ваші конкуренти не будуть чути. Я хочу вас запитатися секрет вашого бограчу.
Щоб добрий бограч зварити, треба мати добре м'ясо. Так як я живу на селі, у мене є підсобне хазяйство.
Яке це м'ясо і чим ви годуєте?
Ні, це не на преміксах, це на... Дома маю дві корови, кажу, то на молокові і на таких пшениця, натуральних продуктах.
На натуральних продуктах.
То, бо, то, інакше, кіть купити на базарі з тих преміксів, що тепер я продаю, то бограч це не має получити добрий.
Оцінювати конкурс «Лісовий бограч» довірили жителю села Кам'яниця Василеві Мандулі.
Я сам здивований, чого мені довірили таке. Навірно, тому що мені це приходило е, приймати участь у таких конкурсах у Татрах, у Татранському національному парку, де з тридцяти шести команд е, два роки тому назад е, я зайняв перше місце. Ну там варять не бограч, там варять е, спеціальний лісницький гуляш, там де, де ще по-другому то, то все остальне про, ну, все проводиться.
Компетентний у кулінарній справі Василь Мандула вже варить лісовий бограч тридцять п'ять років і навчився всіляких премудростей від свого батька єгера.
Навчив мене батько покійний, він був лісний чоловік, він був єгерем в лісі, ми жили в лісі, і він мене навчив всі ці страви. У мене є десь під дві тисячі рецептів приготування їжі на вогні. Він мене навчив, який має бути огонь, бо це дуже важливо. Я так проходив, коли хлопці варили, я бачив, Бограч не має кипіти. Він має, знаєте, так легенько, тихенько булькати тільки. Бограч треба варити мінімум вісім годин. Одільно вариться бульйончик такий, одільно м'ясо прожарюється. Дуже багато тут є таких нюансів, що ви можете не замічати, що м'ясо воно зварене, але воно перед тим, як його готувати, не було посолене, не було замариноване, воно пісне, воно не чувствується ні солі, ні перцю.
За підсумками конкурсу найкращою національною лісовою стравою став бограч Анталовецького лісництва. За словами голови журі, у ньому дотримані всі смакові властивості.
От бограч простіше зварити, скажімо, на п'ять чоловік, на, на, ну, на десять чоловік. При такій масі людей, яка тут була, мають бути категорії, я називаю це, що бограч має бути без фанатізму, без перцю багато, що коли не, не, не чувствується смакові якості. Має бути підібране м'ясо, скажімо, не одне, а я так рахую, що не одне, а якісь два-три різні сортів м'яса з косточкою, там і ще щось, от такої.
Сам автор бограчу переможця Юрій Глаголич вважає, що крім необхідних інгредієнтів вклав у страву і свою душу, тому вона вийшла найсмачнішою.
Саме перше то натуральні продукти, ніякої хімії, ніяких там добавок тих, нічого. Ото то є саме головне, і вкласти в нього душу, коли варите.
Переможцям конкурсів були вручені мотокоси, а всіх учасників акції Ужгородський лісгосп відзначив подяками та вручив твори закарпатських письменників Дмитра Кешелі та Василя Густі.
Лісовиків цікавить то, що робиться в нашому літературному цеху, що в нашій духовності. Вони дуже активно і жваво проявляють інтерес до нових книг, до нових творів письменників, і яка проблематика, які теми порушують наші не тільки закарпатські письменники, а взагалі українські письменники. От. Ну, а для нас цікаво знати проблеми лісу зблизька, чим живе ліс і, звичайно, про життя трудівників лісу.
В подальшому є надія на те, що крім лісівників і місцевого населення, Плішка стане цікавим об'єктом для туристів. Можливо, знову запрацює і підйомник, який тепер бездіє. Лісівники раді в цьому посприяти, вони вже побудували кілька кілометрів лісової дороги.
Частина тої роботи вже є. Значить, ця лісова дорога, вона приблизила Плішку до тих, хто хоче на ній бути. Далі тут є директор Собранецького заводу лісгоспу Собранці. Він подав документи, матеріали на грант, значить, європейський. Там є і питання освіти лісівничої і екологічної. І ми би мали там теж разом з ними участвувати. Якщо воно запрацює, то воно теж, значить, допоможе в тих питаннях. Так. Багато у нашому, значить, житті було часу, де ми упустили той час, як от, якщо у мене є вже там, значить, сорок один рік роботи в лісі, то якби так всі роки ми в цьому плані, ну, долучалися, працювали, то ми могли бути вже далеко далі там, де ми є, значить, зараз. А сьогодні кожен по, по, по мірі своїх можливостей е, включається в цю роботу, яку веде нас от владика Мілан. Та й в цілому ми, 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 ми видимо, що де є молитва, так, де є, де є хрест, де є таке, значить, спілкування, воно йде тільки на користь всім.